Детальний відеогляд крісла для керівника з натуральної шкіри красивого оливкового кольору. Якщо будете замовляти через сайт, крісло номер сім. Обладнане металевою хрестовиною. Коліщата працюють чудово, не заїдають. З цієї сторони регулювання висоти працює чудово, регулюється жорсткість гойдання. З цієї сторони сам механізм мультиблок. Вверх ви маєте можливість гойдатися, вниз ви фіксуєте крісло в одній з п'яти позицій, нахил спинки разом з сидінням. Крісло виконане в натуральній шкірі люкс-класу. Крісло, шкіра хорошої якості, якісна і надійна. Нема на шкірі якихось тріщин чи порізів. Все ціленьке, все гаразд. По підлокітниках ми їх перешивали повністю в натуральну, в натуральну шкіру, тобто вони новенькі. Враховуючи той факт, що від попереднього користувача вони були з певними дефектами. Спинка крісла висока, відтворює форму спини, є підтримка поясниці, є підтримка голови. Може підійти навіть високим людям, думаю, буде комфортно в такому кріслі. Зад спинки, задня сторона виконана зі шкірозамінника. Він хороший, якісний, також без якихось нюансів. Нема ні тріщин, ні подряпин, тобто він дійсно цупкий, дійсно якісний. З лівої сторони також з кріселком усе гаразд. Крісло номер сім.